Всіх вітаю! Сьогодні хотів би поділитись досвідом по збірці зарядної станції і показати, як, на мою особисту думку, має виглядати нормальна добротна зарядна станція. Цю станцію я роблю для свого брата. У нього раніше була заводська станція на один кіловат ємності і один кіловат потужності, але, як виявилось, для трикімнатної квартири йому цього недостатньо. І вирішили за ті ж самі кошти зібрати йому самі зарядну станцію, яка буде у більше ніж в два з половиною, майже в три рази потужніша і більша по об'єму. І до того ж така станція її проще ремонт, простіше ремонтувати, тобто можна там окремо замінити БМС-ку, зарядку, інвертор, чи відремонтувати той же інвертор або зарядку. А з заводськими там трішки складніше і ремонт вже не такий простий, як в даному випадку. Значить, за основу, як серце, взяті акумулятори від Hyundai Kona. Це у нас чотирнадцять елементів, зібраних по схемі сім ес два пе. Ємність такого акумулятора має бути три кіловати. Я перевіряв, значить, розряджав до нуля, вірніше не до нуля, тому що інвертор вимикається трошки раніше, ніж акумулятор сідає в нуль, тобто в нього ще там відсотків три-п'ять залишається, але інвертор вже вимикається. І при цьому десь два і вісім кіловати акумулятор віддав. Відповідно, ну, не сто відсотків, але я думаю, відсотків дев'яносто п'ять точно залишку в акумуляторі є. Акумулятор стягнутий шпильками, все як має бути. Використані заводські ось ці кришки від, від акумулятора. Заводські перемички. Ось вони. Ну, все зібрано досить непогано. Ну, самі розумієте, що тут безпека дуже важливу роль грає. БМС-ка, БМС-ка двісті амперна. При тому, що акумулятор ємністю сто двадцять амперів, БМС-ка двісті амперів номінал, триста пік. Тобто взята з запасом, ну, в півтора рази мінімум, а то й в два. Ну, для того, щоб довше прослужила і менше буде перегріватись від роботи. Тому що інвертор сам має в пікові чотири кіловати, номінал тут, не пам'ятаю, один і вісім, здається. Тобто навіть на пікових навантаженнях він не, не загрузить БМС-ку до номіналу. Так, зарядка. Зарядка теж не дуже потужна, двадцять амперна.
По факту вона десь в середньому п'ятсот ват заганяє в акумулятор. Відповідно, від прямо нуля повного до ста відсотків вона зарядить його від п'яти до шести годин. Так, це не дуже швидко, але це е, продовжить срок служби самого акумулятора. Знову ж таки, не буде перегріватись БМС-ка, не буде дуже сильно прогрівати сам е, зарядний пристрій. Якби що він буде, наприклад, кіловатний, то звісно, що тепла він буде виділяти, ну, в два рази більше, скажімо так. І плюс е, проблема в тому, що в нього стоїть двозонний лічильник, який від, е, відсікає на тридцять секунд квартиру, якщо йде перенавантаження вище, ну, скільки там, вище шістнадцяти амперів до домовлених. І виходить так, що коли вмикається світло, самі розумієте, одразу там починає пральна машина і так далі, і так далі. І ще плюс ця штука буде заряджатись. Тому краще повільніше, але точно безпечніше для самої станції, безпечніше для акумулятора, БМСки і менше навантажує систему. Значить, корпус. Це у нас каркас з труби п'ятнадцять на п'ятнадцять. Кришки з міліметрового металу. Ось кришка верхня, ручки потолочні від вазівської класики. Значить, для загибу такого корпусу була зроблена навіть спеціально така загибочна, типу листогиба. Саморізи надруковані ось такі кришечки, типу, ніжки, само собою. Значить, дисплей ось так колхозно. Пленочку потім здеремо. Перенесений з верхньої кришки на фасад. Точно так же ззаду виведений ось такий кабель на виході інвертора. Тут буде стояти автомат трьохпозиційний. Це у нас кабель зарядки. В принципі, ззаду більше немає нічого. Стоїть дисплей для самої БМС плати. Перевіряли навантаженням два кіловати, чотири я не грузив, два кіловати тримає, ну, нормально, нічого там не перегрівається. Значить, по два кабелі десять квадратів на мінусові. Точно так же на плюсові теж два десятиквадратних кабеля. І, в принципі, цього достатньо. Якщо будуть якісь там питання, задавайтесь, не соромтесь в коментарях.